В російському Єкатеринбурзі місцеві підпільники у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міноборони України підірвали військових Росгвардії, які були причетні до організації катівень на окупованих територіях України.
Почему они так делают?
У них это стратегическая задача.
Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Нагадаємо, що в Єкатеринбурзі пролунав вибух біля контрольно-пропускного пункту військової частини, в якій базуються військовослужбовці Росгвардії. Акт відплати причетним до організації катівень на окупованих територіях України російським загарбникам здійснили у взаємодії з ГУР представники підпілля, яке діє проти путінського режима на території держави-агресора, йдеться повідомлення. У ГУР зазначили, що виготовлений вибуховий пристрій уламкової дії загальною масою шість кілограмів підпільники приховано розмістили біля ка пе росгвардійців. В результаті детонації був підірваний ворожий особовий склад. Також пошкоджень зазнала автомобільна техніка росіян. Для ліквідації наслідків вибуху на місце прибули російські спецслужби, карети швидкої допомоги. Крім того, у повітря був піднятий гелікоптер медичної евакуації.
Ми вгрузли оцю всю історію, Сергію, направду, з тими дозволами, бо кожному українцю мільйонам логічним виглядає те, що, знаєте, там на, в тому чи іншому етапі історичному підписання тих чи інших документів підтримка мала бути повноцінна, тотальна, для того, аби знищити і ліквідувати ворога. Але чомусь відбуваються ці процеси, ми є їхніми свідками, а тим більше ви, як військовослужбовець, і вашим побратимам, тим, хто в силах оборони, вкрай було б необхідно, як ми, знаєте, відштовхуючись від цього вислову військових, які з'являються в нашому ефірі завжди і кажуть, бика забагато не буває, необхідно було все надати, аби <clears throat> за меншої, максимально меншої кількості втрат ліквідовувати ворога. Але так не є. Втручається політика, дипломатія. Е, ваше ставлення, сприйняття взагалі цього процесу дозволів так званих?
Це все очікуваний процес, тому що е, західний світ живе е, старим ілюзіям, що Росію е, можна змусити до переговорів уже існуючими обсягами озброєнь. Е, кожного року ми отримуємо від Заходу все нову і нову номенклатуру озброєнь. Е, спочатку були хаймерси, які наробили е, шуму на фронті. Е, потім нам дали е, Storm Shadow, Scalp, ATACMS, еф шістнадцять.
Захід думав, що це Росію зупинить, що вони відмовляться від продовження агресії, сядуть за стіл переговорів і приймуть принаймні більшість з тих умов, які висунула Україна і Західний світ. А не виходить. А чому так? Тому що пора давно позбутися ілюзій щодо Росії. Вона здасться тільки коли буде лежати в руїнах. Для того, щоб вона лежала в руїнах, потрібно це озброєння, потрібні дозволи. Захід намагається якомога більше відтягнути ймовірність ескалації, як він вважає, або дозволити Росії зберегти обличчя, або принаймні не дозволити великих руйнувань цієї недодержави. Але навіть на Заході розуміють, не допомагає. Тому Україні надають нові види озброєння, розширюють дальність наданих ракет, розширюють дозвола використання цієї зброї. Крим, далі територія Росії, далі буде розширення, власне, відстані, на якій можна використовувати західне озброєння саме по території Росії, не по тимчасово окупованих. Тому так і відбувається. Західний світ вірить, що Росію можна зупинити тими кроками, які вже були здійснені, а цього не виходить. Путін буде битись до останнього, і коли Москва буде горіти, можливо, тоді хтось з оточення Путіна його ліквідує. Інші варіанти, я вважаю, малоймовірними, тому треба готуватися до довготривалої війни. А вона, в принципі, і так триває одинадцять років, тільки повномасштабки вже <clears throat> третій рік пішов, а загалом з чотирнадцятого року. Тому позбудемось ілюзій, ми маємо працювати далі, шукати інші формати, наприклад, щодо участі в НАТО, тому що вступ України в НАТО – це взагалі для Росії удар нижче пояса, тому що саме страшний сон всіх росіян, від лібералів до націоналістів, це участь часу України в НАТО. От тоді, можливо, еліта Київська ліквідує Путіна, тому що тоді це означатиме повний провал свого.
Угу.
Уже більшість задач свого, так званої, вони не виконали, тобто демілітаризації не було, денацифікації не було, всього іншого теж вступає в НАТО, не буде жодних бар'єрів для російських спецслужб ліквідувати Путіна, які втягнулися в Росію, тому що для них це національне приниження. От тому на дипломатичному рівні треба працювати. До того, щоб нас зап...
Скор... Скоріше би, Сергію, скоріше би. <clears throat> Да, скоріше би. А про фронт трішки, направду, там Курщина, Курщина, знаєте, ми звикли більше все ж таки звертати увагу на ті напрямки, які є на тимчасово окупованій території України. Ваше сприйняття і той, ну, щодо тої офіційної інформації, звичайно, що ми бачимо в пабліках, там, умовно, офіційних засобах масової інформації, все, що можете. І, ну, і ваше сприйняття, ваші відчуття, будь ласка.
Те, що відбувається, носить такий, знаєте, характер однозначно війни на виснаження, війна, війни на знищення, тому що, я повторюю, Росія або зупиниться там, де їй дадуть по зубах, або вона буде просуватись далі. Тому все, що відбувається, є абсолютно логічним. Але я не став би робити великої зради, тому що бути ефективними ті ресурси, які вона кидає на фронт, дозволяють їй досягати тактичних успіхів.
Угу.
Тим паче, не забувайте, Донбас, Південь – це все-таки такий регіон, де дуже мало е, рослинності, е, ґрунт зараз твердий, важко окопуватись. Звичайно, треба було готуватися раніше, готувати укріплення довкола е, міст, таких як Покровськ. Треба було це робити, коли земля дозволяла це робити. Е, зараз важко закріплятись, тому що глибоко ти не вкопаєшся, а вони кидають на штурм е, свою піхоту в хвилю за хвилею. Е, в результаті рано чи пізно з якихось позицій нас будуть вибивати. Така, на жаль, логіка подій. Курська область трошки інша. Там, по-перше, через раптовість нашого наступу вони були не готові, вони не були достатньо окопані. Плюс дозволяє місцевість робити різноманітні маневри і, відповідно, ховати техніку, маскуватися з особового складу і так далі. Я вважаю, що те, що робить наше військове командування, це робиться цілком правильно і логічно. І далі ми будемо чекати на цікаві, дуже хороші сюрпризи. І я впевнений, що ще цього року побачимо ще досить такі, ну, цікаві події на фронті. Не будемо робити е, трагедії з подій на Донбасу, я скажу відверто. У Росії є потенціал мінімум до літа наступного року просуватись на Донбасі. І ймовірність того, що ним вдасться взяти під контроль е, більшість Донецької області, така ймовірність, на жаль, є.
Угу.
Повторюю, така ситуація, у нас там треба все-таки укріплятися більше, плюс місцевість не дозволяє маскувати нашу техніку в тому обсягу, яку хотілося. А вони свою техніку не жаліють, їм байдуже, у них танки закінчуються, все одно щось, щось інше присилають, розконсервовують, а людей взагалі не шкода. Тому і вони можуть до мільйон людей кинути для того, щоб окупувати Донецьку область. А ми повинні, щоб не допустити окупації, укріплюватись. От, от це дуже просто насправді. Росія зачепилась за Донецьку область, і поки вона не досягне якихось там успіхів, вона навряд чи зупиниться і буде рухатись далі. Тому що це ідея фікс, це абсолютно хвора ідея, абсолютно хворе, ну, я не знаю, для чого їм е, зараз покласти всю свою армію на Донбас, щоб, щоб що, щоб вони думають, що далі підуть на Запоріжжя, на Дніпро. А харківський так званий наступ показав, що вони більше восьми кілометрів просунутися не можуть. Скільки вони людей зараз кинули, а ніякого результату немає. Ну тільки Харків кошмарять. Ну і скільки вони просунулися, навіть Вовчанськ не можуть взяти. А я там був, ми ну, два роки тому воювали на тому напрямку. Е, розповідь про те, що там було Погано укріплено, ну, звичайно, є питання, але давайте відверто кажемо, було погано укріплено, зайшли б на кілометрів на двадцять.
Так.
А не так вже і погано все там. На Донбасі гірше, там треба було більше укріплятись, повторюю, там є своя специфіка, в тому числі свій рельєф.
А,
Тому Росія робить велику помилку. Вона покладе свою армію на Донбасі, але вона програє цю війну. Просто питання, скільки вона ще е, часу, скільки ще місяців вона готова буде класти свої громадяни, скільки будуть терпіти олігархи і силовики довкола Путіна е, цей процес, тому що армія Росії ну, поступово, але все-таки знищується. Тому, звичайно, я розраховую тільки на два моменти. Або нас вже запрошують в НАТО, і це дозволяє запустити процеси в Росії невідворотні, або втратять більшість своєї армії, в тому ж числі на Донбасі, і генерали ліквідують Путіна.
так.
От два варіанти я розглядаю як можливе закінчення війни е, протягом там десяти місяців, наприклад.